Всім привіт знову. Не питаю, тут 2 дня. Занадто довго АФК поставив просто. Ну, що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Удачного вам перегляду, а я пішов виживати. Ще 98 днів попереду. І, правда, нервую, бо треба кожен раз перемінювати камеру. Не дуже зручно. Все, пішли. Ті блоки хай будуть вгорі. Вона зараз не получити урон. Походу, я запізно вже то сказав. Надіюсь, що ні. Так, я можу його зараз дістати? Ні, на жаль. Шкода. Ну на що ти впав? Ну ти ж не залізеш зараз. Хай буде. Тепер можу вдарити. Все, може там желізо, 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 желізо. Так, наскільки він живучий, у мене питання. Ей, таймінг то не моє. Будете знали наперед. Так. А, я думаю, з тебе щось випаде. Файн. Ні, то ні. Так, де там мої блоки? Раз, як було, блін, 45 блоків. Дуже багато, я вам скажу. Ай, повезло, повезло. Опа. Так, головне зараз урон не получити. Без різниці, який, головне, щоб не получив урона. Ні, а ще вище не могло поставитись. Так. Візьміть дерево хоча б хватить. У мене появилась ідея, де вона там є? Так, зараз, давай. Там два. Тут три буде. Чотири. А, я думаю, тут вже рівно. Давайте, йдіть сюди. Йдіть сюди. Близько було, близько було. Давай, перший є, другий заходь за ним чергу, молодець. Ні, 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 ти заходь за яму, заходь, не треба тікати мені. Блін. Так, підібрав? Чекай, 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 тихо, тихо, тихо. Блін, його підібрали. Жаль. Давайте, хто? По черзі, по черзі, не терпіться. Там ще цілу очередь маєте. Так то моє. Що не можете определитися, хто зайде? Та ти що, як повезло. А, так. Я надіюсь, там більше нікого нема. Бо я помирати зараз якось не дуже хочу.
Вибачай, а мені тебе треба. Молодець. Сама залізла, куди треба. Насправді я не хотів, щоб вона залізла. Так, стінка. Я промовчу. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ти заспавнився прямо там, де мені треба, якщо чесно. Ще й в броні. Ти вибачай, але я не дуже в ПВП, файний. Що молодець. Ліпше сам помри. Так. У мене питання, звідки вони там беруться. Хоча б ХП підповнилось більше. Повело, що блін, не удалився зразу світ. Що я не включив хардкор, то прийшлося б вже два рази заново получати. Нове відео, то один раз. <clears throat> Перезаписувати мав на увазі. О, 20 дерева, множити на 4, то я вже не знаю. Лично. Ні, ну на один блок тут можна було підняти. Мені зараз тут всі листя треба зрубати, бо вони до мене якось прибираються додому, певно, через листя. Мені ж того не хватало, щоб вони мені почали тут все розламувати. О, треба було все-таки наверху строїтись. Думала моя голова файно. По ній видно. Так, 43. Шкода, що я так камінь не добуваю, як зараз дерево. Так. Я не обернувся до тебе, я вже не зламав всі речі свої. Я захист шипи, незламність. Що собі повезло, так повезло. Повірте, не обговорюється. Поїм смачно. Давай це перше. Потім це. Нащо? Ну, переплутав, переплутав трошки. Дякую хоча б за шерсть. Дерево дуже маленьке. Велике. Ой, та ти що, як повезло тільки що. Не зря подивився я сюди, не зря. Не жалію, не жалію.
Так, підібрав молотом. Давай скоро, біжи скоро. Де там кім'яна? Кім'яна, ага. Кам'яна. Так, давай з дерева. Не поняв. Замість дерева. Постав замість дерева. О. Що ти не ставишся? Понятно. Забагалось. Ти ще мені в очі подивися сам. Щоб я винний був. Повір, мені не треба, щоб я помирав зараз. Я жити просто хочу. Може, будь ласка, відійти? Я тут прикупаюсь. Дякую. Ну, який чемний ендермен. Так. Як мені собі зараз ХП поповнити? Бо в них такий урон великий, що я помру зараз від любого урону. Зараз на сложності важкій граю. Чим швидше, тим ліпше, чим швидше, тим ліпше. Все є. Я не хочу, щоб я зараз знову помер. На всякий випадок зламаю ліпше. Так, 43, ага. Ну все. Де ви вже? Ну як мені подобаються ті баги з сердечками. От нічого на них не можна зробити. Ні-ні-ні, хоча б тягнись. Хто в мене попав? Я ліпше промовчу. Ендермен, не смій дивитись на мене. Я нічого такого не зробив тут. Блін, я туди блок поставив. Ні, ну, я промовчу на всякий випадок. О, повезло, повезло. Не повезло, не повезло. Таке теж хочу говорити. Так ти біжи, а не йди. Так, може. Ще вбий мене. Але я не буду радий. Дуже вам дякую.
Блоки, блоки, поки ніхто не бачить. Блоки забери. Блоки. Сюди. Ні, я тут, а я вже ззаді. Я вже з іншого боку. Ви не дійдете. Поставлю, але потім зламати треба. Ну ти, блін, на снайпер даєш. Не зря я все-таки не ламав ті дерева. Мені якось від того лучника треба втікнути. Що загарити на іншого зомбі. Якби способом вони зараз сюди залізуть. Я то гарантую. Ти то в мене головою не крути. Ви, верніше. Інтересно, де ви порозмножувались так. Я ризикувати життям не буду. Ой, скільки я тут понабудовував. Треба було все-таки з дерева робити, а не з камня. А, ще й павук по стінам зараз перелізе. Блок. Шерсть. Блоки. 60 блоків. Сюди повезло, так повезло. Угу. Так, раз, два. Ламаємо два. Тут три буде. Хоча би вижив. Якби був тут хардкор, я би не знав, скільки я вже раз світ удаляв. Ігрові дні 2. Жаль, що не 92. Да. Я вже жалію, що я почав то знімати. Думаю, висота достатньо висока буде. Ну от як ти пробрався сюди? Зомбі пригун, блін. Мені дім будувати треба від вас, а не щоб вас спавнити тут в тому домі. Ви неправильно зрозуміли логіку тієї гри, певно. Перший дах є, ну не перший, а другий. Так, тут буде фарм чисто для фарма. Не знаю для чому. Щоб не вбивали мене вічно. Зроблю отак от. Ні, то вже занадто, думаю. Ну, або ліпше все-таки ліпше так зроблю. Так, щоб було видніше. Поставлю ліпше сюди. Так. Все. Можете йти вже сюди, як ви вже тут. О, нагрудник зато дали. Безплатний фарм. Хто хоче, забирайте.
Ні, мені сюди лучника не треба. А шлем треба, дайте мені шлем. Підібрав, скажи, що підібрав. Сюди. Незламність і захист. То, що треба. Ні, мені те заміни. Вчасно в мене зламалось, вчасно. Приготовлена курка. Відколи це з вас курка падає? Буду знав, що за зомбі курка випадає. Що таке, що було таке? Так. Верстак раз. Все, вже робимо. Ти мені скрафтив чи ні? Ні, ну, з математикою я дружу, у мене був один. Що ви не знали. Хай буде. Ну, це по приколу. До дерева. Я дружу, файно сильно дружу з математикою. Ліпше промовчу. Ти на... Курка моя. Тут буде здесь вже свої про свого. Що не хватало, блін, тут. Так, по черзі, по черзі, всі по черзі підходьте. Щоб швидше було. А відійди ти. Все, тепер по двоє будете лізли, молодці. А потім по троє. То вже як вам вийде. А, як бачите, їх тут дуже дофіга. Друга ніж вже скільки смертей. Ні, то не треба снайпера. Так, все, я тут. Думаю, тут хай залишиться так, все. Налаштування, налаштування. По стандарту вже все роблю. Ні, ну тут кнопку не було. Так, другий день. О, що собі. Ну, вже третій. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і удачного вам дня або вечора.